Білі зарплати в Україні лише мрії, кажуть експерти. Якщо податкове навантаження сягає 30%, керівникові вигідніше розраховуватись з працівниками, оминаючи законодавство. Водночас найменший розмір соціального внеску в державі становить 36%, найбільший – 49%. Утім, чиновники обіцяють боротись із підпільними заробітками, а саме карати тих, хто оформлює людей неофіційно. Коштуватиме така провина 34 тисячі гривень. А ось єдиного механізму виявлення нелегалів поки що немає.
Коли факт зафіксувати безпосередньо, що особа отримала заробітну плату в конверті, і таким чином притягнути до відповідальності, знову ж таки, як це буде зробити технічно, дуже складно, оскільки отримала особа заробітну плату в конверті. В жодному випадку вона може, в будь-якому випадку вона може сказати, да, що вона отримала ці гроші в позику, до прикладу. Тобто тут повинна бути вже доброволя працівника заявити, що да, мій роботодавець платить мені заробітну плату в конверті.
Щоправда, деяких українців конверти з грошима не лякають. Біла зарплата через усі врахування менша, тож люди згодні на виплати без податків.
Не хотела бы. Зарплата и так небольшая. Если сделать пенсию в 60 лет, то не факт, что мы дотянем до нее.
Навіщо ризикувати, кажуть інші. Окрім того, хтось таки має поповнювати пенсійний фонд.
Официально. Я по трудовой предпочитаю нормально работать и получать нормально зарплату.
Урядовці також пропонують запровадити гарантовані виплати. Посади в країні розподілять за категоріями – від некваліфікованого працівника до керівника підприємства з відповідним коефіцієнтом. Отже, директор отримуватиме щонайменше 5-6 мінімальних зарплат.
Дуже гарний приклад на прикладі директора. От я директор підприємства, я повинна забезпечити надходження. У мене не вийшло, в цьому місяці я не заробила. Ледь-ледь змогла розрахуватися з виробниками, з працівниками, але я повинна не менше, ніж 2 мінімальних, там 5 мінімальних окладів для директора собі. А де їх взяти? От питання, де їх взяти? Значить, треба або когось звільнити, або взагалі не займатися бізнесом.
Як вихід, підприємці пропонують зменшити розмір соцвнесків. Лише в такому випадку легалізувати зарплати реально. Проте, за підрахунками Кабміну, в конвертах в Україні видають майже 145 мільярдів гривень.